Діти, вітаю! І наш третій урок ми запишемо, проведемо у відеоформаті. Так, тому, діти, відкриваємо, будь ласка, сторінку 70. Ще раз, сторінка 70. Знаходимо тему нашого уроку. Робимо чарівний пальчик, кладемо його на перше слово теми і читаємо разом зі мною. Бережи свій рідний край. Отже, діти, як ви гадаєте, про що ми з вами сьогодні поговоримо? Так, діти, ми з вами знову поговоримо про те, як потрібно берегти свій рідний край, да, природу і все, що в ній є. Отже, діти, і перше наше завдання: нам потрібно прочитати і вивчити на пам'ять пісню, яка так і називається «Світ буде добре». Тому, будь ласка, зробили чарівний пальчик, поклали його на перше слово куплета «У» і читаємо зі мною цілими словами. У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам дорослим пояснити, що не треба нашу землю руйнувати? Переходимо до приспіву. Світ буде добрим, так хочуть діти. Світ буде мирним, так хочу я. Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля. Отже, діти, і у мене одразу до вас є запитання. Так що нам потрібно пояснити дорослим? Що вам, дітям, потрібно пояснити дорослим? Так, отже, нам треба пояснити, що не треба руйнувати нашу землю. Да? Потрібно її берегти, піклуватися, захищати, і тоді природа і земля нам обов'язково віддячать. Тому, діти, пропоную прослухати цю пісню, приспів і куплет якої ми тільки що прочитали. Тому сядьте зручно і увага на екран.
Світ. Земля. Буде добре. Світ. Світ. Земля. Буде добре. Я хочу, щоб ніколи не Було війни. Я хочу, щоб завжди було сонечко. Сонечко. У великому такому світі ми не розуміємо багато. Як же нам дорослим пояснити, що не треба нашу землю руйнувати? Світ буде добрим, так хочуть діти, світ буде мирним, так хочу я. Будем співати, будем радіти, буде щаслива наша земля.
Отже, діти, ми з вами прослухали цю пісеньку, сподіваюся, вона вам дуже сподобалась, а ми з вами рухаємося далі. І знайдіть, будь ласка, друге завдання. У нас з вами є 4 загадки, які нам потрібно з вами відгадати, а загадки, діти, будуть про навколишню природу. Тому знайшли першу загадку, читаємо разом з вами. Хто подорожує в повітрі на нитці? Подумали, діти. Я можу дати вам підказку. У нього є 8 ніжок, 8 лапок. <clears throat> Так, діти, якщо ви здогадалися, то це павук. Да, діти, він подорожує в повітрі на нитці, тому що павуки плетуть собі павутиння і потім на нитках можуть подорожувати по повітрю. Друге. У кого на сучку комора? Так, діти, подумали. Сучок можна вважати деревом, а комора – це дупло. Ану, діти, подумали, у кого ж на дереві дупло? Правильно, діти, у білки. Рухаємося далі. Третя загадка. Яку птицю називають білобока? Діти, ну тут все легко. Давайте, яку птичку так називають? Так, це в нас сорока, розумничка. І остання четверта загадка. Який птах удень мовчить, а вночі кричить? Так, діти, розумнички, це сова. Отже, я знаю, що ви всі в мене швидко здогадалися, що ви всі загадки відгадали, тому ми рухаємося далі. Діти, у мене до вас є питання. Скажіть, будь ласка, а чим прекрасна наша рідна земля? Поставте відео на паузу, подумайте.
Так, наша земля прекрасна, тому що вона красива, так, тому що вона дає нам їжу для існування, дерева дають кисень, так, тобто завдяки природі ми з вами живемо. Так, окрім того, вона надихає нас своєю красою, да? Багато художників малюють природу, да? Пейзажі, багато письменників пишуть вірші про природу, про її красу. Так, діти, тому наша рідна земля, особливо в Україні, да? Наша рідна земля Україна, вона завжди прекрасна. Отже, діти, і переходимо до четвертого завдання. У кнопочки були різні ситуації. І нам потрібно допомогти їй знайти вихід з цих ситуацій. Отже, діти, знайдіть перше і читаємо зі мною. Діти знайшли в дуплі лісові горіхи й гриби. Що вони мають зробити? Уявіть, діти, що ви гуляли в лісі і знайшли в дуплі горішки і грибочки. Що ви маєте зробити? Так, діти, в жодному разі їх не можна чіпати, так? Бо, по-перше, це, напевно, їжа білочки, скоріш за все, так? І навіть якщо ви їх не заберете, то ви ж, скоріш за все, залишите свій запах. І я думаю, білочка його відчує і навряд чи туди повернеться і буде брати ці лісові горіхи і гриби. Тому їх чіпати не можна. Друга ситуація, да? Тобто, що треба зробити? Просто піти. Далі друга ситуація. Твій брат приніс з лісу їжачка. Що ти порадиш братові? Діти, ну подумайте, от уявили, да, що у вас є братик, а у кого є братик, уявили ситуацію, що ви сидите вдома, а тут братик приносить їжачка. Так. Діти, скажіть, а чому його не можна залишати? Так, бо він звик жити в лісі, і йому буде некомфортно жити в неволі. Навіть якщо ви будете за ним супер доглядати, да, йому все одно буде некомфортно. Тим тваринкам, які звикли жити на волі, буде дуже незручно жити у домі. Да? І навпаки, ті, що живуть в домі, їм незручно буде на волі. Тому, діти, краще його відпустити. Наступне, третє. Що ти зробиш, коли побачиш надломлені гілочки дерева? Надломлені, да, діти? Тобто вони не відломані, не відламані, а просто так висять.
Так, діти, якщо ви побачили такі гілочки, їх треба повернути на місце, да, прив'язати, і є шанс, що вони знову приростуть, і дерево, його гілочки продовжать рости. Наступне, четверте. Навесні ти побачиш, як на лісовій галявині розпустилися перші конвалії. Що робитимеш? Так, діти, не можна їх чіпати, да? Це перші квіти, і чіпати їх не можна. Потрібно, якщо ви хочете підійти, подивитися, можливо, сфотографувати, але в жодному разі не ламати, не зривати, а залишити їх, щоб вони і далі квітнули і радували інших людей. Тобто не чіпати. І п'яте. Після походу залишилося сміття. Твої дії. Так, діти, ну давайте подумаємо. Я думаю, що всі, коли пригріє сонечко, то зразу з батьками підуть на пікнік, да, на природу. Але там залишиться сміття після кожного буде сміття залишатися. Що будемо робити? Звичайно, діти, за собою потрібно прибирати сміття і викидати його, діти, у спеціально відведені місця, у сміттєвий бак, да, у смітник. Діти, а якщо от ви були на пікніку і побачили, що лежить чиясь чужа там пляшка або чужий якийсь фантик, то можна його залишити і піти далі? Ні, діти, да? Якщо ви вже збираєте сміття і поруч є чиєсь сміття, то не полініться, а й його заберіть і викиньте у спеціальне місце. Робимо нашу природу таким чином чистішою. Добре, молодці. Рухаємося далі і знаходимо п'яте завдання. Зараз ми з вами прочитаємо уривок казки «Бережімо землю», автором якої є Марія Смирнова, Солтис Смирнова. Так, тому зробили чарівний пальчик і разом з диктором слухаємо.
Колись дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку й автомобіль, земля була чистою та квітучою. У річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небі вільно літали великі й малі птахи.
Ліси, поля та луки населяли різні звірята й комахи. Але з кожним великим винаходом людина забирала багатства землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Не навчилася людина берегти землю. Іде людина разом з дитиною полем. Дитина травичку зриває з коренем, пляшку з-під води кидає в блакитні волошки прямо до мишачої нірки. Так і закрила вихід. Ідуть лісом. Крихітний паросток дуба затоптали, не помітили гніздечка перепілки в траві, усі яйця побили. Далі повз річку шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Упав він на рибку, а тій важко дихати. Зібралось усе живе на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець землі?
Отже, діти, ось така коротенька казочка. У мене до вас таке ж саме питання, діти, як же ж донести людині, що ми з вами не єдині мешканці землі, що крім нас існують рослини, тварини. Да? Як же ж, діти, подумайте. Так, діти, потрібно починати із себе, показувати своїм прикладом іншим людям, як треба вчиняти. Да? Наприклад, коли йдете полем, да, то не треба чіпати рослини, не зривати травичку з коренем. Сміття забирати з собою, а не кидати в блакитні волошки, да, бо таким чином і природу засмічуємо, і не даємо мишці, да, вилізти з нірки, як було в тексті. Так, діти, знову поліетиленовий пакет забирати з собою потрібно було, а не кидати у річку, да, бо там була рибка, їй було важко дихати. Тобто, діти, потрібно починати із себе, прямо з малого дитинства, да, з малого віку. Тому кожен зараз починає із себе і ніколи більше такого не робить, да, якщо навіть і робили. А ті, хто не робили, молодці, ви продовжуєте в тому самому напрямку. Отже, діти, давайте підсумуємо наш урок. Що ж нам потрібно робити для того, щоб берегти рідний край?
Так, діти, да, потрібно дотримуватися правил правильного поводження. А правила, пам'ятаєте, ми з вами вчора вивчали, їх було скільки? Їх було 7, так, діти. Потрібно користуватися тими правилами і, можливо, якимись новими, да, які ми сьогодні або вчора не називали. Тому, діти, запам'ятаємо, природа у нас з вами одна, планета Земля у нас з вами одна. І ми з вами маємо її берегти, да? Навчитися правильно з нею співпрацювати, так скажемо, да? Берегти її. Тому, діти, дотримуйтесь цих правил. А на цьому наш урок закінчений. До побачення!